Вітаю в студії Орина Єяєва. І зараз я вам покажу, що трапляється з тими, хто приходить з болот, придумує історію про те, що когось тут звільняє, а сам знаходиться не на своїх територіях. Розпочнемо випуск з ліквідації загублених душ. Окупант вирішив, що він може все, і спробував збити наш FPV-дрон пляшками вітчизняного виробництва, наповненими пальним. Ох, зараз буде вогник-вогник, жарко-жарко. Як кажуть наші оборонці, ніч – найкращий час для полювання на росіян. Так от цього разу воїнам Сигном вдалося знешкодити одну буханочку FPV-шками з тепловізором. Дуже гарна і результативна робота. До речі, які там далі свята? Бо військові ССО вже роздали британські артилерійські подарунки. Сподіваюсь, окупантам сподобалось. Мінус 11 одиниць техніки за раз, уявляєте? А от десантники 79-ї окремо десантно-штурмової Таврійської бригади не те, щоб уявляли, а вони це зробили в районі Новомихайлівки. Орки, прибирати за собою будете?
On this one, then four for the next. Third, second, first, fourth, best. She show love, give me all the raw, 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 raw energy. Don't stop, go ahead, get it in. Jump, jump, knock, knock, let me in. Huff and puff and blow the house down. Raw, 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 raw energy. Don't stop, go ahead, get it in. Jump, jump, knock, knock, let me in. Huff and puff and blow the house.
Аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Спиш? У вас там декілька пропущених. Результат – наші котики мінуснули один МіГ-31, пошкоджено 3 Су-27, а також дві установки ПВО С-300. Ну, вам же все одно вони не потрібні. У російських доходях нічого не змінюється. Ми з Тамари ходім пари. Окупанти вирішили разом сховатися в погребі. 3, 4, 5, вас ідуть шукать. Дронщики з 47-ї окремої механізованої бригади знайшли і вдало ліквідували лузерів.
Увага, повітряна тривога! Та не для українців. Тимчасово окупований Белгород, тримайте естафету. Та у вас все як завжди, українці винні у всьому. Тому виїжджайте з міста, аби наші хлопці спокійно повернули території БНР.
Вот ракетную опасность снова объявляют. Не перестают издеваться над мирными людьми. Вот все бегут. Потому что находиться здесь и правда небезопасно сейчас.
Белгород і знову ви. Рашисти встановили гради посеред дороги, аби завдати удари по Харківській області. А потім місцеві питають, чому у нас взрывы? Ну що сказати, бумеранг. Не можу вас залишити без солоденького. Статистика померлих вишкрипків. За минулу добу котики ЗСУ знищили ще 1500 ненаситних путінських загарбників, а також 48 бойових броньованих машин, 23 артсистеми та щонайменше 30 БПЛА. На цьому в мене все. Давайте помолимося за здоров'я наших українських військових. І як там у пісні було, буде тобі враже, як дівчина скаже. Вічного спокою окупантам.